А сьогодні у нас дванадцяте грудня і довгоочікувана розпаковка чаїв з Китаю. Нарешті я можу насолодитися тим, що так давно чекав. Отже, розрізаємо нашу посилку, між іншим, прекрасним ножом. Я вам вже його кілька разів показував. Це подарунок від мого друга військового. Він мені нерідко допомагає в цих розпаковках. І разом з вами заглянемо в цю історію. Отже, що тут у нас є? Перше, неферментований ройбуш, той, який ми чекали. Я давно його чекав, це справжній південно-американський, африканський ройбуш. Чай дуже цікавий. Е, з легким пряним смаком. І чай, який підійде для вечірніх чаювань. Справді, крута справа. Рекомендую вам всім для того, щоб ви спробували справжній настоящий цікавий чайок. Не підіймає тиску, не портить настроєння і веселить серце. Далі, що ми маємо? Буквально кілька позицій, на які хочу звернути увагу. Перше, це А двісті двадцять шість, це дяньхун, е, соснова голка. В такому пакуванні по п'ятдесят грам, по досить доступній ціні, приблизно обійдеться сто грам триста гривень. Е, це базова ціна. А тих, у кого знижки, то ви розумієте, що у вас все зовсім інакше. Для того, щоб отримати знижки, вам потрібно додатися на мій телеграм-канал, вам потрібно зі мною подружитися, нам потрібно познайомитися і війти один одному якби в довіру, і далі вже ми можемо працювати на законних підставах. Отже, соснові голки А двісті двадцять шість, приблизно сто п'ятдесят гривень. І добре, і одночасно погана новина. У нас закінчується вісімсот двадцятий. Просто його вже ніде немає. Його є залишки по Україні, буквально кілька ящиків. Я хотів придбати ящик цього чаю. Зараз до свого постачальника звернувся, він каже, немає. Все, Женя, в Китаї, якщо є, то десь по рукам розкидано. В мене більше, каже, немає. Тому, на жаль, цей чай е, майже вже не буде йти по знижкам. Він своє вичерпав. Уявіть собі, чай, який багато років Китай поставляв в Україну і Росію, не дай Бог, прости Господи, і всі інші місця. М-м, сьогодні він закінчується. Ну і нарешті, знову ж таки, останнє, можливо, ми ще знайдемо. Давайте зроблю ремарку, бо ви кажете, часто я говорю останнє. Да, це останній на, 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 наразі, на зараз. Його поки що нема. Можливо, буде гарний урожай, можливо, знову вдасться е, зробити такий чай е, в Китаї. І ми знову будемо його пити. Поки що цей чай двадцять третього року відсутній на складах. А тепер ми переходимо до ось такої штуки.
Це двісті шостий номер. Його в мене тут залишилося дві штуки. Дві штуки на цьому, ем, на стойки. І я забрав все, що в Україні. Це було дорого, бо він трошки здорожчав. Там здорожчання йде приблизно на сто гривень. Але цей чай вартий того, щоб ти брав. Не знаєш, що брати, бери двісті шостий або двісті дев'ятий його брати. двісті дев'ятого геть мало, там його десь штук п'ятнадцять. двісті шостого у нас зараз є тридцять дві штуки. І все. Якось так. Не хочу вас лякати. Є інші пуери, які також варто спробувати. Просто він нам так полюбився, що, в принципі, хочеться його і пити. Тому звертайтеся за допомогою, готовий вас проконсультувати, допомогти зрозуміти то, той вибір зробити, який підходить для вас якнайкраще, той чай, який вам буде смакувати довго. Ем, все залежить від вас, від того, як ви будете інтенсивно пробувати різні чаї. Можна брати чай в лом, деякі позиції можна брати в лом на пробу, дещо я ламати вже не можу. Наприклад, деякі колекційні чаї, вони вже не продаються в лом. Тому, як завжди, гарних чаювань до перемоги з Богом. Телефонуйте, пишіть, мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. І нехай з нами буде Господь і гарний чай.